Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Лев. З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на червень 2025 року. Розберемо важливі події, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. Для вас зараз важливий період відпочинку, для того, щоб зібратися із силами і подумати про свої мрії, завершити незавершені проекти. На нас буде чекати перехід Меркурію та Юпітеру в знак Рак. Це дуже важливі періоди, коли йде зміна енергій. Також ми будемо втретє і востаннє спостерігати напружений аспект між Юпітером та Сатурном. На нас чекає і літнє сонцестояння. Про все це більш детально зараз поговоримо, а я прошу вас поставити лайк, підписатися, якщо ви ще не підписані. Сподобається відео, пересилайте його своїм друзям та знайомим. Так ви будете сприяти поширенню українського контенту на просторах YouTube. Свої прогнози можна дивитися за знаком асценденту в першу чергу, також знаком Сонця і знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. А для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Тож почнемо ми із 1 червня. В цей період Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. Сонце – управитель вашого знаку зодіаку, це наша енергія. А Меркурій – це планета, яка відповідає за інформацію та спілкування. З'єднання їх буде в вашому 11 секторі. Тобто це чудова можливість для того, щоб ви проявили творчість, буде багато спілкування, інформації, ймовірні навчання, які можуть бути через онлайн, хороший період для зустрічей з вашими однодумцями та спілкуванням з друзями. А також це хороший час для того, щоб ви заявляли про себе за допомогою інтернету, соціальних мереж. Цього ж дня Уран, який символізує все нове і креативне, проходить останніми градусами вашого сектору статусу та кар'єри. Це також вказує на те, що ви можете заручатися підтримкою друзів і впроваджувати щось нове і нестандартне в свою діяльність для того, щоб посилити свій статус, а також просуватися по кар'єрних сходах. Місяць буде у з'єднанні із Марсом і ввечері будуть робити аспект удачі до Венери, торкаючись першого та 10 секторів. Цей період вказує на те, що ви за допомогою своєї ініціативи, харизми, прояву своїх навичок та талантів можете посилити свій авторитет. Час для укладання угод, зустрічей, романтичних побачень, а також звітностей. Для когось сприятливий період для покупок та мандрівок.
4 червня місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, який вказує на наш попередній досвід. Вони будуть у з'єднанні в вашому другому секторі, який відповідає за власну самооцінку, а також ваші цінності, за ресурси та фінанси, які ви заробляєте власною працею. Тобто можуть бути повернення до ситуації з минулого, можливо, буде переглядати свої доходи або ж джерела своїх доходів, можуть приходити клієнти, які у вас вже були. Також Юпітер буде в гармонійному аспекті до Венери, обидві планети – планети удачі та розширення наших бажань, торкаючись першого та дев'ятого секторів, будуть вказувати на те, що чим більше ви будете проявляти свій авторитет, а тим більша ймовірність для розкриття ваших талантів, і тим більше ви будете посилювати сферу свого впливу. Можуть бути сприятливі події, які пов'язані з вищою освітою і з вирішенням юридичних питань, знайомствами з впливовими людьми та отриманням важливих документів. Для когось це може бути сприятливим періодом для переїзду або ж мандрівок. 6 червня Меркурій буде в напруженому аспекті до кармічних місячних вузлів. Це вказівка на те, що ви можете потребувати розширення своїх знань або ж на певні ситуації, які вже відбувалися, можете поглянути під іншим кутом. Торкатися цей аспект буде 2, 8 та 11 секторів, тобто осі фінансів і ваших соціальних проєктів, ваших друзів. Тобто може бути перерозподіл спільних ресурсів та фінансів. Або ж це чудова можливість для того, щоб ви отримали нові знання, включаючи нові технології та щось інноваційне, креативне. Цього ж дня Венера буде переходити в знак Телець, в ваш 10-й сектор. Там, де Венера, там успіх. В цей період можуть бути приємні звістки, важливі події, які стосуються вашого керівництва, а також отримання важливих документів. Це може бути і покупка статусна для вас. Оскільки Венера – сигніфікатор відносин і фінансів, то це може вказувати і на зміну статусу при переїзді, наприклад, або ж це може бути звістка про одруження. 9 червня Меркурій буде переходити в знак Рак, ваш 12-й сектор. Там, де Меркурій, а там основні ваші думки.
Тож ви можете прописувати плани на майбутнє. Чудова можливість побути в родинному колі або ж займатися роботою усамітнено, щоб вже потім, коли новий місяць, наприклад, буде в вашому знаку, ви могли яскраво себе показати і рухатися назустріч своїм мріям. Цього ж дня вже ввечері Юпітер, як планета розширення та успіху, буде переходити в знак Рак і буде давати вам можливість для реалізації ваших амбіційних цілей в вашому 12 секторі, а він стосується далеких земель, за кордону, режимних об'єктів. Чудова можливість для того, щоб відпочити, наприклад, в санаторіях, відвідати ретрити або ж поїхати на острови. Чудовий період також і для того, щоб ви показали свій авторитет стосовно індивідуальної роботи на дому. Це може бути і пов'язано із вашим авторитетним впливом на діяльність вашого партнеру. З 9 по 20 червня буде напружений період, оскільки Юпітер, планета розширення, буде в напруженому аспекті до Сатурну, планети звуження і порядку. Це третій і останній дотик. Перший був у нас ще в серпні 2024 року. Торкається цей аспект вашого 12 та 9 секторів. Всі ці сектори пов'язані із всім іноземним та еміграцією. Це може бути періодом переїзду, або ж ви можете мати затримку, наприклад, в отриманні потрібних вам документів. 11 червня буде повня в вашому п'ятому секторі. В цей період ви можете отримувати результати, або ж буде ясність пов'язана із сферами, які відповідають за ваше хобі, все, що вас надихає, романтику, кохання та дітей. Це можуть бути і результати за ваші спортивні досягнення, або ж успіх чекатиме ваших діток. Це можуть бути і зустрічі із коханими людьми, або ж ви можете організовувати свята, підводити підсумки, наприклад, які пов'язані із відпусткою, вирішити для себе, куди ви хочете поїхати відпочивати. Або ж це може бути завершення вашого творчого проєкту. Із 13 по 25 червня Юпітер буде в напруженому аспекті до Нептуну, також торкаючись вашого 12 та 9 секторів. Можуть бути ситуації заплутаності, ілюзій. Ваші амбіційні цілі можуть бути занадто ідеалізованими, в результаті можуть бути розчарування. Цей же аспект вказує на перевірку вірою. Тож вірте в ваші сили і в те, що у Всесвіту є всі ресурси для досягнення ваших мрій. 14 червня Венера буде в напруженому аспекті опозиції до чорного місяця. Оскільки Венера – це взаємовідносини, наші бажання та фінанси, а чорний місяць – це тіньова сторона нашої особистості, яка може вказувати на ілюзії, на помилки, острах або ж зацикленість на чому. І у вас цей аспект торкається 4 та 10 секторів, тобто з однієї сторони може бути бажання займатися більше сімейними справами, а з іншої – потреба реалізовувати себе в кар'єрі. Або ж на цей період може бути бажання виїхати, змінити місце проживання. Вам може здаватися, що вас не цінують ні вдома, ні на роботі. 15 червня Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Цей аспект може вказувати на поломки, різкі зміни планів, а також непорозуміння із друзями або ж у великих колективах. Цей аспект торкається вашого 10 та 1 секторів. Тобто в цей час ви можете приймати кардинальні рішення для себе і впроваджувати щось нове, вивчати щось нове для себе, інноваційне, і тим самим будете розширювати свої знання та навички. 17 червня Меркурій буде переходити в знак Діва, ваш другий сектор, і ваші думки вже будуть більше націлені на сферу самооцінки та власних фінансів. Це можуть бути прихід нових клієнтів. В цей час ви можете більше спілкуватися або ж займатися паперовими справами і більше вирішувати питань стосовно виплат, прописувати свій бюджет, плани на майбутнє, скільки ви хочете заробляти, скільки ви зараз заробляєте, які можуть бути джерела доходів. 19 червня буде точний напружений аспект між Юпітером та Нептуном. Про цей період зніму окреме відео. А також 21 червня ми будемо зустрічати літнє сонцестояння. В цей період сонце переходить в знак Рак, ваш 12-й сектор, і дає вам імпульс для того, щоб ви реалізовували свої мрії. А вже 24 червня сонце буде у з'єднанні з Юпітером і буде народжуватися новий цикл Юпітеру, також в вашому 12-му секторі. А ці планети дають вам можливість для підготовки до чогось більшого. 25 червня настає новий місяць, який вказує на сприятливі можливості, на зміни у вашому 12-му секторі. Для когось це може бути періодом для переїзду, для реалізації ваших потаємних бажань, ваших мрій або ж завершення незавершених ситуацій ще з минулого. Також 26 червня буде перехід Меркурію в знак Лев, ваш перший сектор. І вже більше уваги ви будете приділяти саме собі. Ви можете заявляти про себе через виступи, через ваші знання. Буде більше можливостей через слово донести свою думку, свої бажання та реалізувати свої цілі. Також цього дня буде гармонійна взаємодія між Меркурієм, Ураном, Сатурном та Нептуном, торкаючись вашого першого, дев'ятого та 10-го секторів. Тобто за рахунок вашої проявленості, вашого стилю поведінки, ваших знань, прояву авторитету, ви можете й посилити сферу своєї кар'єри та статусу. Любі мої леви, бажаю успішного червня, реалізацію ваших планів найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.